Пане Дмитре, я б хотіла запитати, що не так з україно-польськими відносинами. От я журналіст, і я незабаром дізнаюсь про якісь проблеми. У моїй голові у нас прекрасні відносини україно-польські, велика подяка Польщі, велика шана. Що відбувається, чому менеджмент нашої країни, Офіс президента створює напругу і дипломати створюють напругу з Польщею, нашим найкращим союзником? Що відбувається?
Ну, є такий вислів, да, justify my worst expectations.
Ага, <laughs> я зрозуміла.
Да, тобто це виправдовує мої найгірші тобто, сподівання, да, а ну, таких претензій до що це, що це, що це ну, певним чином діє якоїсь там п'ятої колони, які свого часу підривала такими неадекватними заявами наші відносини з Німеччиною, да, коли президента називали е, якимись там сосисками чи ковбасою, да, потім в нас погіршили серйозно стосунки з, з Британією, да, після того, як претензії пред'являли, що не так висловились, да, стосовно вдячності.
Сподівання, да? І що, які можуть бути претензії до Польщі?
І зараз з поляками теж почалося з того, що керівник, наскільки я пам'ятаю, якась там є експертна рада при президенті, тобто людина, яка очолює цю експертну раду, він не є чиновником високого рангу, да, він ну, експерт при президенті Польщі висловився таким чином буквально, що е, треба, можливо, е, більше оцінити допомогу Польщі, ось так він сказав буквально. Да? В нас це було інтерпретовано як така <laughs> претензія, що ми не, не вдячні.
Це як Бен Воллес. Я буду дякувати йому щоранку.
Що ми...
Пам'ятаєте, як гостро відреагував Зеленський? От на що це було робити, не зрозуміло.
Так в тому справа. Ну, можна, можна було якомусь раднику, раднику теж зробити відповідну заяву на такому ж рівні, да, якийсь, дати якийсь коментар чи в Твіттері щось написати.
Якась образа дитяча.
Але ж вони викликали польського посла після цього.
Навіщо?
Ну так це просто можна розглядати якусь диверсію в наших відносинах, тому що ми дійсно... Жодна інша країна не долучилася до допомоги українським біженцям до України так, як Польща. Я, мої троє молодших дітей перебували на території Польщі в пер-, в перші дні російської повномасштабної агресії. Я бачив, як дійсно гостинно їх приймали, надавали свої, безкоштовно свої помешкання. Да, в той самий час, коли там потім італійська преса звинувачувала президента України, що він свою віллу в Форто-де-Мармі здав росіянам за п'ятдесят тисяч євро на місяць, да, про що, про що писала вся передова італійська преса, і через це, між іншим, італійці, італійці, італійці через це, ну, не менш прихильно сьогодні ставляться серед всіх українців, всіх європейських країн.
Хіба це для нього гроші?
Так от, поляки віддавали безкоштовно свої будинки, там, де моя молодша дочка жила в тому будинку, він взагалі на горищі, власник будинка спав там в кімнаті без кондиціонера при там досить високій температурі, а всі свої нормальні кімнати віддав українським біженцям, маленьким дітям.
Так.
В нього було вісім, вісім родин, величезна будівля, він сам спав на горищі, а всі нормальні... Я, ну, на жаль, абсолютно не переконаний, що якщо б ситуація була дзеркальна, якщо б нам довелося б приймати польських біженців, то дуже є в мене великі сумніви стосовно того, що ми б могли б так щиро і так шляхетно приймати поляків на нашій території.
Пам'ятаєте ціни на нерухомість у Львові і на заході України, яка іноді зростає?
Ну, в тому, в тому ж справа, тому настільки недоречні будь-які звинувачення на, на адресу Польщі, тим, тим більше, що Ми ж бачимо, що в той самий час білорусам ніяких претензій не пред'являють за те, що вони мало того, що півтори тисячі ракет запустили на нашу територію, вони зараз продовжують красти наших дітей і промивають мізки там під шестирічним, семирічним дітям, змушуючи їх кричати там ганебні лозунги по відношенню до України. Це все передає польське, польське, ой, польське, кажу, білоруське телебачення передає ці сюжети. Хоча б одна заява стосовно цього була в українського ем зе ес, а якийсь, якийсь вислів якогось другорядного чиновника, ну він не є державним службовцем в повному розумінні цього слова, він якусь там дорадчу раду очолює при президенті. Це ж не очільник якогось високого, високого рангу. Тобто можна було б відповісти там певним чином. На це ж в, в, хто там, заступник Офісу президента виклав великий е, пост, в якому звинуватив польських політиків, що вони розігрують тут українську карту для того, щоб підняти там свої якісь ставки в внутрішньополітичній боротьбі. Ну, навіть якщо ти про це подумав, навіть якщо в тебе є серйозні там підстави стверджувати це, ну але ж дипломату для того і даний язик, для того, щоб приховувати свої думки. Не треба це викладати на такий широкий, давати такому такий великий розголос, а головне викликати польського посла, єдиного посла, який під час російської повномасштабної агресії не покинув на жодний день Київ. І він після цього заслужив на такий, на таку вдячність. Ну, тобто це, і знову ж таки, зайвий раз підкреслюю, що в нас п'ята колона дуже дієва сьогодні всередині української влади. Дякую за каву. Нарешті принесли каву мені.
А не зелена, на жаль.
Зелена, це ж я знаєш, чим відрізняється кавоман від решти наркоманів. Що кавоман, на відміну від решти наркоманів, не переймається докорами сумління стосовно своєї залежності. Так що я, коли побачив просто вашу якраз справжню American coffee, да, в таких великих стаканах, як справді п'ють на Манхеттені,
Я вам відкрию секрет, у мене завжди, коли я, ну, до тих пір, поки я працювала з Пітером, була мрія, щоб мій партнер перед ефіром приносив мені каву. У мене була така мрія. І мій партнер Пітер Залмаєв, він
когось діє.
Я, я нікому в житті стільки е, кави не приносив.
цю мрію реалізовував. Кави не приносив.
Та, ну, я думаю, що в сукупності це більше вже сто, сто літрів кави.
Літрів.
Так?
сто літрів кави від Залмаєва – це просто неймовірно.
Але, але заради
Хто тут ще кавоман, як то кажуть?
Є, є, є люди, в кого, є люди, в кого мрії здійснюються.
твого здоров'я і працездатності. Але, пане Дмитре, ну, коли, коли ми вже заговорили про Польщу, все ж таки повертаючись до ситуації з Вагнером, продовжується ці, цей шантаж. Вагнер в Білорусі, висловлення дуже такі суперечливі заяви Лукашенка.
Особливо з Заходу.
Навіть Віталій Портніков вже каже, що йому здається, що вся ця пригожинська пригода <laughs> була інсценірована саме задля подальшого розвитку цієї ситуації, задля, задля того, щоб розташувати Вагнер на території Білорусі і звідти Шантажувати
Піти на Польщу.
Ну, така,
зеленими такими чоловічками Польщу, НАТО тощо.
така.
А особливо мені подобається реакція НАТО. Ні, ніяка. Нападайте, все ок.
Ну, можливо, це дійсно такий витвір такої многоходовочки, да, Путіна, тому що е, казати про Пригожина і про там цього самого заарештованого сьогодні, там затриманого Гіркіна, що вони опозиціонери, це перебільшувати насправді їхній вагу і статус. Я маю на увазі, що якщо вони дійсно були б опозиціонерами, то вони б давно вже були по той бік трави, як це відбулося свого часу з тим самим Нємцовим, там, чи з mm. Новодворською, чи з
Анна Політковської.
чи Політковською, да, чи з Щекочихіним, який отруївся, з Літвіненком.
І де Нємцов? Всі справжні опозиціонери.
На жаль, на жаль, це нещодавно був якийсь текст ведучого «Серебряного дождя» радіостанції, з якими свого часу співпрацювали. Вони навіть мої касети мої з моїми розіграшами надавали своїм співробітникам, кажуть, ось вчіться розважальному контенту, да, коли я розіграші робив «Відомості по-київськи», потім розіграли. Так от, ведучий багаторічний, він там двадцять два роки бере інтерв'ю у російських політиків, публічних осіб. Так от він казав, що за всі ці два роки було дійсно дві людини, в якими мені було приємно знаходитись в ефірі, і яких я відчував дійсно гуманістами, і в яких градієнт цієї людяності був насправді на високому рівні. Це вбитий Немцов і вбита Новодворська. Ми свого часу, я мав можливість якраз її приймати свого часу в Києві в дев'яносто дев'ятому році, коли тут знищували нашу тоді найбільшу таку медіаструктуру в Україні «Київські відомості», режим Кучми. І вона якраз, на відміну від більшості українських журналістів, які обходили мовчанням тоді цю ситуацію.
А, пане, пане Дмитре, Новодворська ж не була вбита, мама Старовойтова, я не знаю.
Да. Ні, ну там же були серйозні, серйозні звинувачення, що їй все ж таки щось, якусь отруту, тому що в неї ця, ем, якесь було запалення, яке можна було легко, легко вилікувати.
Якось її сконали, так? Ага. Так, так.
Але якийсь був метод лікування був такий е, використаний, який призвів mm. до її передчасної смерті. Тому що насправді той діагноз, яким вона поступила в лікарню, він абсолютно не передбачав летального такого ісходу. Але, на жаль, в сталінські, сталінські методи лікування опозиціонерів, вони, на жаль, можливо, лишаються сьогодні в російській, в цьому, серед російських інструментаріїв.
Можливо, на вашу думку, це П В К на кордоні з Польщею, це є інформаційна війна залякування, заява Лукашенка Путіна. От я це чула від багатьох аналітиків, мовляв, що Білий дім, Сполучені Штати Америки, Північно-Атлантичний альянс не реагує на це, бо вважає це просто інформаційною кампанією. Тобто П В К – це інформаційна війна проти Заходу. Якої ви думки?
Ну, це дійсно один з таких е, інструментів шантажу. В них раніше був е, тільки ядерний шантаж, да, ядерна зброя.
Угу.
А тепер до тієї ядерної зброї, які знову ж таки вони пересунули на кордон, з, ближче до кордону, до, до польського кордону, розмістивши її на території Польщі, тепер в них ще і, інструм, і, і Вагнер як е, інструмент цього шантажу, який вони використовують для того, щоб залякувати. Тому що, напевно, жодному з керівників Сьогодні жодній країни НАТО не, не хочеться бути ось тим сірником, да, який запалить велике вогнище, через який розпочнеться дійсно справжня, не холодна, а гаряча Третя світова війна.
Ще, ще важна складова цього шантажу – це потенційний, потенційна нова хвиля мігрантів. Пам'ятаєте, до, до війни Лукашенко це створив цю мігрантську кризу. Це може призвести до подальшої, подальшої напруги в цих країнах, і Путін дуже сподівається, що це приведе до влади правопопулістські сили, що як от альтернатива для Німеччини, Альтернатива für Deutschland, Марі Ле Пен у Франції тощо. І це, звісно, йому на руку.
Абсолютно, да. Тобто мене свого часу, коли я працював ще там військовим перекладачем і певним чином пропагандистом, мене здивувало, як здійснилась політика того ж Радянського Союзу на Близькому Сході. Ми підтримували будь-які режими за однієї умови, що вони будуть прокльони слати на адресу американського імперіалізму та ізраїльського сіонізму. Тобто ті, ті країни, ну це Іран, перська країна, не арабська, але якщо йдеться про будь-яку арабську країну, то ми були, Радянський Союз був готовий підтримувати зброєю, підтримувати економічно, хоча в цих країнах комуністів знищували. Тобто <laughs> в той, в тій самій Сирії, в тому самому Єгипті свого часу там на, на площах е, розстрілювали чи вішали е, комуністів. А ми е, приймали е, гостинну делегації цих країн лише за однієї умови, що вони будуть е, воювати разом з Радянським Союзом проти е, цього американського імперіалізму. І сьогодні повторюється те саме. Росія готова фінансувати будь-яку екстремістську організацію, будь-яку структуру, хоч з лівого краю цього політичного спектру, хоч з правого. Головна вимога, щоб вони були підривним якимось елементом внутрі, внутрішній політиці. Да? То ми на горе всім буржуям, мировой пожар раздуем. Тобто так само і в Україні, на жаль, були ж серйозні підстави стверджувати, що вони були готові фінансувати будь-яку, хоч право радикальну, хоч ліворадикальну організацію в Україні, і колишній мій однокашник сьогодні там за нього визначила Ф Б Р двісті п'ятдесят тисяч доларів, будь-яку інформацію, яка надасть можливість його заарештувати. Да, такий Костянтин Килимник, наш випускник. Ну, він навчався в ті, в ті роки, коли я вже якраз викладав на цьому сумнозвісному факультеті спецпропаганди. Ну, правда, викладав там не спеціалізовані дисципліни, а арабську іврит. Так от, він свого часу тут на гроші Дерипаски якраз фінансував різні політичні течії, які були б готові долучитися до того, щоб розколювати українське суспільство і підтримувати антиамериканські якісь настрої. І це, на жаль, до цього долучалися і такі персонажі, як там речники, речники Банкової ще нещодавні, такі як пан Арестович, який разом з Вітренко кричав під стінами Верховної Ради, що НАТО гірше, ніж Гестапо. Тобто, на жаль, багато таких п'ятих колон.
Це Арестович кричав.
Пане Дмитре, з приводу атак на воєнні об'єкти, наприклад, в Москві і Санкт-Петербурзі.
На вашу думку, чому у нас до сих пір немає зброї нашого українського виробництва такої дальності, яка могла б наносити виключно по воєнних об'єктах, логістичних об'єктах біля Москви, біля Санкт-Петербургу, в Москві, в Санкт-Петербурзі, там про Еф Ес Бе, міністерство, ну, якісь центри прийняття рішення, які любить казати Кремль. Можливо, якби ми десять разів це зробили, війна б закінчилася швидше.
Ну, я думаю, що комісія, яка буде створена свого часу для розслідування злочинів цієї зеленої команди по підриву обороноздатності українського, української держави, вона розставить акценти і пріоритети. Але, як на мене, головним ударом по обороноздатності України було рішення, яке було прийнято буквально там за, за три тижні після оманської подорожі пана Зеленського, коли Рада національної безпеки і оборони провела засідання під такою назвою «Актуалізація термінів виконання ракетних програм», коли замість того, щоб наприкінці двадцять першого року ми мали декілька десятків дивізіонів, таких, таких як «Грім», чи там «Нептун», чи «Стугна», чи інші види ракетних озброєнь.
Так.
У нас терміни виконання цих програм були пересунуті на двадцять четвертий або навіть на тридцять перший рік. Тобто це був найпотужніший удар по нашим можливостям, тому що якщо б в нас, як і планувалося, було б там двадцять дивізіонів того самого «Грім», чи там двадцять дивізіонів «Богдани», чи двадцять дивізіонів того самого «Нептуна», то росіяни, можливо, і не долучилися до такої повномасштабної агресії, як це відбулося в лютому двадцять другого року. Тому, напевним чином, тут саме цей чинник, як на мене, і був вирішальним для того, щоб надати Путіну рішучості, да, для здійснення цього плану. Тому що скорочення, відповідно, особового складу армії, це, відповідно, теж мало велику, велике значення. З ті двадцять напрямків, які були погоджені свого часу Єрмаком з його візаві російським, де було відведення здійснено, да, і по яких потім просувалися російські війська, розмінування, знову ж таки, якими там пишалася так ця пана, пані Верещук. Ну, тобто нас весь світ попереджає про ці напрямки, напрямки російського удару, напрямки російського наступу, а пані Верещук пишається тим, що в нас нарешті спокійно тут шатли курсують з російської території, коли дорога, по якій там три автомобілі на день пересувалися з Чорнобиля, її розширили і відремонтували за мільйони гривень. В той самий час жодного окопу і траншеї не було вирито. Хоча про це американці казали тому самому Єрмаку і ем, Кулебі ще в вересні місяці. Це за, згідно, згідно їхніх тверджень, да, що в вересні місяці з ними сідали, ставили чашку кави і казали: рийте окопи, рийте траншеї. Але насправді американці потім виправили це. Вони сказали, що не за п'ять місяців, за сім місяців. Тобто перші попередження і перші такі вимоги пролунали ще в, в, в липні. Тобто два, більше ніж два роки тому ем, Перші карти лягли на стіл українського керівництва. Що було зроблено? Як на це відреагували? Навпаки, відвели від Гостомеля, про який всі казали, що це стратегічний об'єкт, який треба захищати, а там лишилося скільки декілька десятків строковиків, а ту бригаду, яка захищала цей стратегічний об'єкт, взагалі вивели з, з, з-під Гостомелю. Ну, тобто таких випадків, на жаль, таких прецедентів, прикладів десятки. І я свого часу, я ж кажу, відповідне рішення цієї урядової комісії буде, буде прийнято. Як свого часу в, нагадую часто цей приклад з сім, війною судного дня в Ізраїлі, коли після перших же там днів е, е, великих втрат ізраїльської армії, які були спричинені якраз неадекватною реакцією ізраїльського керівництва на ці попередження, була створена комісія Агромато, яка зрештою прийняла відповідні рішення, зробила відповідні висновки. Через те і Голда Меїр, і Моше Даян були змушені піти з своїх постів. Вони передчасні вибори оголосили, да, і зрештою і Голда Меїр пішла з політики, і Моше Даян пішов з свого поста міністра оборони, хоча в цьому доповіді Аграмата не були вони головними винуватцями. Головними винуватцями був начальник Генерального штабу, який наполягав на тому, що не потрібно проводити повну мобілізацію. Тобто різниця в їхніх підходах була в тому, що Голда Меїр і Моше Даян нам вимагали часткової мобілізації, а вірніше повної мобілізації, а начальник Генерального штабу задовольнився лише частковою. Через це не були відповідним чином наповнені ці ешелони оборони ізраїльськими бійцями на півдні, на півострові Сінайському. І через це ізраїльтяни понесли такі величезні втрати. Але наші втрати не співмірні, там було дві з половиною тисячі, а в нас важко, страшно навіть подумати, якщо там екстраполювати цю цифру, яку нещодавно оголосили про кількість ампутацій в нас, да, там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч за останні півтора року. Я просто провів паралель з американцями, в яких було після війни в Афганістані і Іраку сім з половиною тисяч загинуло, в цих сім тисяч, верні, загинуло під час років цих операцій, а кількість ампутантів була дві тисячі. Тобто уявіть собі співвідношення. Тобто можна приблизно хоча б прикинути, яка кількість наших втрат вже за ці, за ці півтора роки війни. Ну, не хочеться про це, про це думати, але ми ж не, не маємо права про це забувати, якою страшною ціною ми платимо за безвідповідальність і, ну, певним чином деструктивні дії українського керівництва на цьому напрямку, коли ще з часів Древнього Риму відома це велика формула, відома це славетна формула «Si vis pacem para bellum» – хочеш миру, готуйся до війни. А нам казали, що треба просто припинити стріляти, головне припинити війну в своїй голові, і ця лінія розмежування, якщо вона зникне в твоїй голові, то вона зникне і фізично на полі бою. Вона дійсно зникла, тому що сьогодні ця лінія пересунулася на сотні кілометрів вглиб території України.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро. Дмитро Чекалкин, традиційно запрошуємо вас ще в суботу та в неділю, завжди раді бачити.
Дякую за запрошення, друзі.